Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Риби. Загалом ваша фінансова сфера наступного тижня буде і стабільною, і навіть успішною. Але для цього доведеться постаратися. Або гарно попрацювати, або здолати якісь перепони. Для того, щоб досягти своєї мети, свого успіху, вам треба буде щось перебороти. Пройти якийсь шлях, докласти якихось зусиль. І ви досягнете, якщо ви приложите всі ці зусилля, якщо ви не побоїтеся цих перепонів, то ви досягнете того успіху, тієї мети, яку ви хочете досягти. Але доведеться попотіти. Загалом хвороб, як таких, наступного тижня не буде. Але буде таке відчуття якесь втоми, виснаження. Немов у вас немає енергії, немає сили, немов ви раптом наступного тижня чомусь різко постаріли. І ви ото єлі-єлі човгаєте по тому життю, бо у вас немає ні натхнення, ні сили, ні бажання щось робити. Романтичні стосунки будуть стабільні, будуть надійні. І хоча, можливо, в них дещо не вистачатиме романтики, але у вас будуть спільні інтереси. Ви розумітимете одне одного, вам буде про що поговорити, вам буде приємно говорити один з одним. Імовірно, ваші стосунки вже досягли або ось-ось досягнуть наступного тижня того стану, коли вони дійсно стабільні, коли ніякі надмірні емоції на них уже не впливають. Хоч приємні, хоч негативні, ніщо вже не впливає, бо ви впевнені один в одному, ви об'єднані спільними інтересами. Можливо, ви навіть дивитеся на цей світ з однакової позиції, і це вас дуже об'єднує, зміцнює вашу пару. Своїм відпочинком ви чомусь будете розчаровані. Щось буде не так, щось буде не до душі, щось буде не так, як хотілося. І буде таке відчуття, немов вас обдурили. Бо ви розраховували, що ох, щас, як і відпочину. А виявиться, що оце відпочинок? Оце ви хочете сказати, що ми отак відпочиваємо?